Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Ти повинен свідчити людям про Бога. Володимир Нетьомін. Я відчуваю рясні Господні благословення, звершуючи служіння капелана, коли молюся за дітей, військових, поліцейських. Зазвичай на блокпостах перевіряють авто і запитують, чи я волонтер. Я кажу, що не тільки волонтер, а й капелан, і цікавлюся, чи можу за них помолитися. Приходять солдати, поліцейські, я молюся за них і їду далі. Коли у Полтаві святкували День матері, я пропонував відвідувачам помолитися за їхніх дітей, за Україну, щоб вони були під Божою охороною. Люди з радістю погоджувалися. Сьогодні щосуботи в церкву приходить до двадцяти нових людей. Разом ми вивчаємо Святе Письмо. Під час війни я перевіз із села до себе свою маму, коли дізнався, що вона важко хвора. У мене дуже щільний графік служіння, немає часу на відпочинок, і раптом мама почала згасати. Я не розумів, чому так сталося, що Бог хоче цим сказати. Лікарі підозрювали онкозахворювання, але зрозуміли, у чому полягала причина її важкого стану. Потрібна була операція. Мама тривалий час не могла їсти, сильно схудла. Напередодні операції ми з мамою багато розмовляли, разом молилися. Вона просила в Бога пробачення, що була проти його церкви. Коли я вперше запросив її на богослужіння, вона дуже переживала, оскільки вважала, що назавжди втратила мене як сина. Нині вона іншої думки, бо бачить, що через мене Господь робить для людей. Саме тоді, коли відвідував маму в лікарні, я став капеланом, ходив до людей в палату і молився за них. Тоді я був для мами не сином, а капеланом. Після операції мама впала в кому. Я запитував Господа, для чого це випробування? На двадцятий день реанімації, читаючи Євангеліє, зупинився на тексті. Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоб Божий Син прославився через неї». Євангеліє від Івана одинадцять чотири. Тоді я зрозумів, якщо Господь продовжує її життя, я повинен свідчити людям про Бога.
Мені дозволили зайти до мами в реанімацію. Я хотів помолитися з лікарями, але, побачивши маму, не зміг цього зробити, тільки плакав. Тепер я був сином, а не капеланом. Згодом у мами почалося запалення легень. Після лікування я забрав маму додому, щоб за нею доглядати. Я запитував Бога, що ще зробити для мами. Якось брат поцікавився, чи буде мама приймати хрещення. Вона погодилася хреститися, та раптом їй стало значно гірше. Незважаючи ні на що, мама уклала завіт з Богом. Моїй радості не було меж. Тепер вона свідчить татові, телефонує рідним і розповідає, що вона з Богом. Господь продовжує дні її життя. Коли я служив Господу та людям, Бог спасав мою маму.